Період поминальних днів збільшиться кількість громадського транспорту, який курсуватиме до міського кладовища Яцево. Про це повідомив ВО міського голови Олександр Ломако у своєму телеграм-каналі. У неділю 12 травня, коли на кладовищі очікують основну кількість відвідувачів, громадський транспорт у посиленому режимі курсуватиме з 7 ранку до 6 вечора. Загалом сюди їхатиме 9 автобусних маршрутів, включно зі звичним 28-м. Для зручності на них мають бути додаткові таблички з написом «Яцево». Повний перелік змінених маршрутів і як вони рухатимуться містом можна знайти на сторінці управління транспорту у Фейсбуці. У понеділок, 13 травня, з 7:00 до 18 години до Яцево курсуватимуть автобуси номер 10А, 11А та 31. З 9 до 17 номер 33. За звичним графіком номер 28. У вівторок, 14 травня, з 7:00 до 18 сюди курсуватимуть автобуси номер 10А. З 9:00 до 17 номер 33 і 28 за звичним графіком. 12-14 травня в'їзд на територію кладовища Яцево приватним транспортом буде здійснюватися через центральні ворота з вулиці Кленова, а виїзд тільки через північно-західний напрямок на автодорогу Чернігів-Товстоліс. При в'їзді на кладовище просять надавати перевагу громадському транспорту. Як у поминальні дні можна дістатися громадським транспортом до інших кладовищ Чернігова, повну інформацію можна знайти на сторінці управління транспорту міста у Фейсбуці. Всіх, хто у поминальні дні планують відвідати кладовище, просять дотримуватися заходів безпеки, що є необхідним в умовах воєнного стану.